На дводенному фестивалі «Палітра» зібрались тату-художники з різних міст України. Чорно-білі та кольорові малюнки, візерунки з хни та картини на папері змагалися за титул «Best of the day». Серед моделей, які приїхали підтримати свого майстра, була і Катерина Димова з Харкова. Розмальовувати тіло дівчина почала ще у 17 років. Працює фоторетушером та впевнена, що тату навіть можуть допомагати в роботі.
Вот люди, когда встречают человека с татуировками,
Люди, коли зустрічають когось з татуюванням, сприймають його як сміливу, креативну людину. Навіть у мене буває таке, що я дійсно привертаю увагу нових клієнтів своїм зовнішнім виглядом.
привлекаю своим внешним видом.
Багато поціновувачів такого боді-арту працюють у різних творчих сферах. Найчастіше це татуювальники, художники, фотографи та дизайнери.
Вже 5 років займаюся пірсингом. На початковому рівні роблю татуювання, намагаюся розвиватися в цьому плані.
Плане. Еще
Також пов'язую своє життя з телебаченням, хочу просуватися у цій сфері.
в этой сфере.
Учасники «Палітри» мали можливість не просто подивитися цікаві роботи, а й накупити все необхідне – фарби, обладнання, аксесуари для пірсингу. А ще обрати собі ескіз для майбутнього татуювання. Від найбільш непомітного малюнку до витвору мистецтва. Ірена СКУРАТОВСЬКА, Олександра КОМІСАРОВА, Могилянська школа журналістики.